гаражі, тому що зараз з пальним теж у нас бувають проблеми, і люди запасаються паливно-мастильними матеріалами для того, щоб потім генератори заправляти, то теж у відповідності до правил навіть у гаражах ви можете зберігати не більш ніж сорок літрів пального і не більш ніж десять літрів мастила. І це потрібно теж враховувати для власної безпеки.
Як перевіряти газові балони, як часто потрібно їх перевіряти на предметі витоку або різних пошкоджень?
Ну, по-перше, їх потрібно купувати лише в спеціалізованих точках. Це мають бути ліцензовані пристрої, вони повинні мати гарантію, і перш ніж їх починати експлуатувати, треба детально вивчити інструкцію і в жодному разі не порушувати цієї інструкції. Крім того, постійно перевіряти всі вентилі. Якщо ви використовуєте, наприклад, туристичні пальники, після кожного приготування їжі чи підігріву обов'язково треба балон від'єднувати від самого пристрою. Якщо ж це великі газові балони, десь, наприклад, в приватних будинках, то крім вентилю на газовій плиті, обов'язково перекривати вентиль на самому газовому балоні. Ну і, звичайно ж, потрібно перевіряти, чи немає пропуску газу. Для цього використовують мильну воду, якою покривають сам вентиль і дивляться, якщо надуваються пузирі, значить є витік. Якщо нічого не відбувається, значить пристрій в нормальному стані. Ну і ще звертати увагу, щоб не було корозії, в жодному разі не використовувати балон, якщо ви його принесли десь з вулиці і є різкі перепади температури, чи зараз от як спека і сильно перегрітий балон, чи, наприклад, взимку, коли він буде сильно охолоджений, тому що потім гази мають таку властивість розширюватися, і це може призвести до вибуху. Ну і ще один нюанс: при заправці газових балонів потрібно враховувати, що їх не можна е, заправляти повністю, не більш ніж на вісімдесят відсотків, а ось тих двадцять відсотків залишаємо саме от, е, на випадок розширення газів.
Угу. Якщо є підозра на витік газу із балону, як діяти далі, що робити?
Обов'язково від'єднати пристрій від е, самого пальника, одразу відкрити е, квартирки чи вікна, провітрити. От, і, звичайно ж, не користуватися відкритим вогнем, не палити, не запалювати сірники, в жодному разі не перевіряти сірником, чи є витік газу, чи ні. Це може спричинити вибухи.
Якщо говорити про обмеження використання газових балонів, ви зазначали про те, що здебільшого на вулиці їх потрібно за правилами безпеки використовувати. Зараз ми розуміємо, що складним, складною ситуацією з електроенергією є будинки, які, до прикладу, повністю на електропостачанні, і в людей немає жодної альтернативи тому, що робити. Тому, якщо все-таки люди це використовують, як максимально безпечно це робити?
По-перше, не облаштовувати ці газові пальники, не ставити на електро чи газові плити. По-друге, не ставити їх близько біля електроприладів, це теж небезпечно. Лише в провітрюваних приміщеннях і лише під вашим наглядом. Тобто не можна залишати такі пристрої і відходити, як ми кажемо, хоча б на хвилинку-дві, тому що це може призвести до непоправного, до пожежі або до вибуху. Ну і не використовувати ці пристрої для того, щоб сушити одяг, наприклад, не використовувати дітям самостійно, щоб вони їх не використовували, не перегрівати ці пристрої, тому що довготривале приготування їжі призводить до перегріву самого пристрою, тих балонів, які під'єднані, теж може статися біда. Тобто дуже уважно, максимально обережно, обов'язково в вентильованому приміщенні і під наглядом.
Ще одна історія важлива із утилізацією цих газових балонів. Як правильно їх утилізовувати?
Такі газові балони зазвичай туристичні, вони не перезаправляються, і їх потрібно е, все ж таки здавати в газову службу, звертатися, вони допоможуть е, з утилізацією. Тобто просто так викидати не можна, там залишається якийсь мінімум газу, і це теж може спричинити до вибухів.
Зараз насправді дійсно люди використовують абсолютно різні методи в себе в будинку для того, аби зберегти електроенергію. Це, зокрема, акумулятори, акумулятори від автомобілів використовують, власне, генератори так само. Наскільки, якщо говорити в загальному, не про кожен із них ми ще окремо поговоримо, наскільки безпечні ці альтернативні джерела енергії?
Е, Звичайно, стовідсоткової безпеки вам ніхто не гарантує. Генератори – це взагалі небезпечний пристрій, який можна використовувати лише за межами приміщення. От, акумуляторні батареї теж вони і перегріваються, і при їх перезарядці виділяються токсичні речовини, тому це теж не найкращий варіант для приміщень. Ну, якщо сертифіковані оці EcoFlow, то вони, в принципі, одні з найбезпечніших з того всього, що ми назвали з вами.
Угу. Нещодавно, на початку червня, в Києві був прецедент, коли в одній з багатоповерхівок вибухнув акумулятор в квартирі, вибив вікна, лоджію. Власне, якщо говорити про акумулятори, їх використання, які мають бути правила?
Ну, по-перше, їх не можна е, під'єднувати ланцюжком по декілька е, одночасно. По-друге, їх не можна перевантажувати. Е, потрібно все ж таки враховувати потужності, щоб вони теж від перевантаження не перегрівалися. Знову ж таки, провітрюване приміщення, недовготривалий період роботи і е, теж не залишати без нагляду. Це такі основні правила. Не влаш... не встановлювати їх біля легкозаймистих речовин, пристроїв, які можуть теж перегрівати їх і спричинити такі вибухи.
Коли беруть автомобільні акумулятори, зокрема, часто зараз від електромобілів забирають ці акумулятори, власне, і встановлюють себе в квартирах. Наскільки це небезпечно?
Ці всі пристрої, вони не призначені для побутового використання, і тому, звичайно ж, вони несуть велику небезпеку. От саме е, тому, що люди не зовсім правильно їх використовують, не контролюють ту напругу. Ці акумулятори теж вони можуть виділяти токсичні речовини, спричиняти отруєння. Тому це не дуже гарна ідея.
Генератори, дійсно, так як ви зазначали, теж небезпечна річ, але ми при цьому бачимо, що як тільки зникає електроенергія, цей звук генераторів, він всюди нас супроводжує зараз і без нього, напевно, ніяк. Як правильно використовувати генератори, якщо вже є така потреба?
Генератори, по-перше, купуємо сертифіковані, ліцензовані, перевіряємо їх справність візуально. Другий момент – це правильність встановлення самого генератору. Їх не можна встановлювати прямо під вікнами, приблизно не менше шести метрів від найближчого приміщення повинно бути. Це повинна бути рівна суха поверхня, очищена від легкозаймистих речовин. Крім того, враховуємо, що всі дроти, елементи живлення повинні бути захищені від вологи, і сам генератор в тому числі. Тобто в перший рік, коли почали використовувати генератори, це якраз зима була, тому ми бачили часто, коли під сніг виставляли генератори, їх замикало, вони псувалися. Цього робити не можна. Потрібно облаштувати місце подалі від вікон, тому що все ж таки продукти роботи генератора, вони є токсичними, можна тим чадним димом отруїтися. Крім того, перед використанням обов'язково перевіряється рівень мастила в двигуні, рівень палива.
Це перевіряється спеціальним щупом або мірною лінійкою спеціальною, а не просто так на око. Коли ви запустили вже генератор, в жодному разі при робочому генераторі не можна відкривати кришку бака і перевіряти, є там пальне чи немає, тому що це може призвести до розхлюпування і займання е, паливно-мастильних матеріалів. Також не можна торкатися до рухомих частин генератора, тому що і одяг може затягти, і частини тіла може пошкодити, обпектися можна, це все треба враховувати. Якщо ви вже зупинили генератор і він потребує дозаправки, теплий чи гарячий генератор ніхто не повинен заправляти, це теж може призвести до пожежі. Чекаєте, даєте можливість йому охолонути, і лише тоді проводиться дозаправка. Якщо відбувся якийсь розлив палива, це обов'язково потрібно присипати піском, от, і потім в подальшому прибрати з місця, де працює генератор обов'язково. Ну, такі от, в принципі, основні правила.
Коли люди ставлять генератори на балконах, такі випадки теж зафіксовані, з цим просто від, відчиняють вікна і ставлять. Чим це загрожує, чим це небезпечно?
Це абсолютно заборонено, тому що це і е, можливість, різко збільшується ймовірність виникнення пожежі і отруєння чадним димом, тому що продукти, як я вже сказала, роботи генератора, вони будуть потрапляти і тому, хто встановив себе на балконі в приміщення, і тому, хто живе вище е, такого господаря. Це теж може призвести до отруєння тих людей. Тому е, такі е, облаштування е, категорично заборонені.
Ви ще згадували про ті норми зберігання мастила, які, до прикладу, можна зберігати, власне, дозволено. Щодо тари, в якій тарі вона має зберігатися за правилами безпеки?
Тара повинна бути спеціальна, вона з небитких матеріалів повинна бути виготовлена. Найкраще це, звичайно ж, металеві каністри з щільною закруткою, тобто не горюча, не битка і герметична тара має бути.
Власне, її можна придбати у вільному доступі, до прикладу, так, для людей?
Так, так, в спеціалізованих магазинах, в господарських магазинах е, така тара є.
На ваш погляд, зараз ми вже фактично ну, третій рік живемо в умовах повномасштабної війни. В жовтні вже буде, буде два роки, як ми з блекаутами, з відключенням світла. Люди розуміють, знають ці правила? Чи от такі випадки, як вчора сталися у ХМЕЛЬНИЦЬКОМУ, підтверджують те, що, можливо, знають, але не всі хочуть їх дотримуватись?
Ви знаєте, завжди є відсоток людей, які вважають, що з ними таке не трапиться. Вони начебто і знають ті правила, але не завжди дотримуються їх, воліють краще ризикнути. Цей ризик зазвичай невиправданий, тому, думаю, треба постійно наголошувати на цих правилах, повторювати і особливо звертати увагу на дітей і ще, про що я не сказала, на домашніх тварин, якщо у вас такі пристрої працюють десь поряд, навіть на вулиці, щоб до них не було доступу домашніх тварин.
Дійсно, ми вам дякуємо за те, що ви наголошуєте на цих правилах, а людей закликаємо просто дослухатися, і аби, аби такий випадок став для нас черговим нагадуванням. І ми зробили висновки кожен для себе, дійсно, що правил безпеки потрібно дотримуватися, тому що це може, на жаль, вартувати навіть і життя. Вам дякуємо, пані Альоно, що ви доєднались до марафону Ті вісім плюс. Методистка навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області Альона Мельник була з нами на зв'язку. Нагадаємо, проговорили про правила безпеки використання енергозамісних пристроїв. Ну і, власне, сьогодні